І всім привіт, пацики, з вами, як завжди, я Керпер в Майнкрафті. І сьогодні я покажу вам, як встановити RTX шейдери на ваш Майнкрафт. Minecraft Bedrock Edition на комп'ютері. Якщо, наприклад, у вас комп'ютер RTX, хоч має RTX, наприклад, відеокарту 2050, 2060, хоч би якийсь RTX, ну, ноутбук або комп'ютер має якусь RTX карту, то саме відео саме для вас, бо тому сьогодні в цьому відео я покажу вам, як включити RTX шейдери на ваш Minecraft Bedrock. Ну, а перед початком цього відео підпишіться на канал, поставте вподобайку і, будь ласка, додивіться це відео до кінця, тому що тут буде дуже цікаво. Ну, а з вами був. Ну і підпишіться на мій телеграм-канал. Там буде дуже цікаво, прям супер цікаво буду спілкуватися і викладати якісь моди, шейдери, паки і різні шейдери RTX. Ось в такому випадку. Ну а ми приступаємо. І так, для початку нам треба, як завжди, їх установити. Для того нам треба ввести. Є такий безліч сайтів, де можна скачати шейдери, але я використовую MCP Hub, або можна попробувати зараз скачати із mpcecentral.com. Тут є безліч різних шейдерів, RTX шейдерів для Майнкрафту. Давайте ми попробуємо їх установити. Наприклад, давайте я попробую десь завантажити усі ось 7 RTX шейдерів для Майнкрафту Bedrock. Ось. Legendary RTX Shader Download. Ось. Так, ну давайте ми зараз спробуємо їх завантажити. Так, тут можна вибрати під любу версію. Наприклад, я беру 1.20. Ой, чекайте, ні, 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 сюди. Так, Downloads. Тут треба зайти в Downloads. Дивіться. Тут я виберу ось це. Download Bedrock RTX Edition. Ось. Ось це ось. Тепер я нажимаю Click here to continue. І тут появляється таке вікно. Але я не знаю, я в перший раз. Отут все, дивіться. Так. Давайте ми встановимо. Тут можна лише за гроші це скачати, або можна оце ось. Лише з низьким розширенням. Ну, нічого страшного, зато буде якісь різні шейдери, і треба тут почекати 8 секунд. І так, друзі, я трохи почекав, і тепер нажимаємо зберегти. Можна під любу папку можна скачати ці RTX шейдери. Але дивіться, я ще не показав вам Я вам ще не показав, які тут є шейдери в цьому сайті. Дивіться. Угу. Так. Тепер ми. Давайте ми скачаємо шейдери з підтримкою Render Dragon. Я вам вже пояснював, якщо це таке Render Dragon, ну, вже вищій версії 1.20 вони вже стали недоступними, і Render Dragon їх допомагає їм, щоб шейдери не, ну, щоб вони працювали. Так, я напишу шейдери з Render Dragon. Ось, шейдери на Render Dragon. Давайте я попробую ось скачати. А, ні, тут якісь слабі. Так. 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 Давайте ми попробуємо скачати оці ось гарні шейдери. Так. Ось це ось. Закриваємо. І треба почекати 4 секунди. Так. Почекали. Тепер ми закриваємо і скачуємо. То я скачую. Тепер спочатку я відкриваю шейдери з цим RTX, а потім я відкриваю шейдери з ось ці ось. І тепер я закриваю. Це, давайте я почекаю. Чекайте. І так, друзі, я повернувся. Дивіться, зайду на налаштування, заходимо на налаштування. І тут є мої ось ці ось дві шейдери. Давайте ми спершу попробуємо. Так. Ось. У мене тут він активувався. Ми активовуємо цей shader pack. Зачекаємо чуть-чуть і заходимо в світ. В любий якийсь ваш світ. Саме головне, що мій комп'ютер не зірвався, тому що зараз буде дупа. Дупа просто. Так. Поки чекаємо. І так, друзі, нічого не відбулося. Давайте ми зайдемо на налаштування. Відео. І тут є така одна Аня. Тут вона недоступна. Для цих шейдерів вона не для ось ось. То я не то. Не... Чекайте, друзі, то я не то цей. І то я не то. Чи то я то? Чекайте. Во, ну я. Давайте ми пробуємо якісь ще шейдери. Я тут скачав декілька шейдер-паків. Давайте я включу ось ось. Я вам вже пояснював, як вже встановлювати ці шейдери. Так. Так, давайте ми зачекаємо чуть-чуть для того, щоб Шейдери хоч щось нам дали. Так, заходимо в світ і зачекаємо, доки мій світ активовується. Так. Ну, а всі ці шейдери я вам залишу в моєму телеграм-каналі. Посилання, як завжди, в описі під цим відео. І так, друзі, ми зайшли в Майнкрафт і щось таке лагає чуть-чуть. Дивіться, ну, прилагає, але вони активувалися прям дуже гарні, але мінус в тому, що FPS в мене дуже став маленьким. Так, давайте я попробую настроїти. Я нічого не зміг настроїти, але все одно, якщо я не записую відео, то вони виглядають прям прикольно, і FPS за цим в мене дуже маленький, але давайте ми це перевіримо чуть-чуть. Ну, давайте я попробую протестувати ще інші шейдери. Давайте. І це шейдери мої перші. Давайте ми зараз включимо налаштування. І... А, блін, друзі, я ж не... Де... А, ні, диктатував. Так, ну, мене дуже сильно лагає цей Майнкрафт, тому давайте поки що. Бачите, як в мене злагає прям жорстко. Давайте я поки що чуть-чуть налаштую. Ну, нічого не зміг підналаштувати, але ці шейдери прям дуже прикольні. Але шкода, у мене дуже ноутбук такий прям сучасний. З потужною відеокартою і з нормальним таким процом. І плюс ще в мене оперативка трохи мала. І, друзі, чуть-чуть стало більше FPS, але все одно лагає прям дуже жорстко. Давайте ми подивимося, що тут таке є. Ну, давайте зараз подивимося залізний блок, як він буде виглядати з цими шейдерами. І плюс блок алмазу. Так, виключаємо. Так, давайте ми спустимося і подивимося зараз. І во, бачите, який реалістичний блок заліза. Давайте ми ще перевіримо алмазний. Ну, алмазний не змінився, але от залізний прям змінився, прям красиво. Він тепер гарно, прикольно виглядає. Він нібито переливається, він так гарно прям переливається, але мінус в тому, що ці шейдери лагають. Але я тут ще побачив шейдери, які прям не лагають, і це чуть-чуть плюс. Ну, що ж поробиш, що ж поробиш? Ну, але ви підпишіться на мій канал, якщо вам сподобалося це відео, поставте вподобайку і нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Ну, а з вами був Керпер в Майнкрафті. Всім па-па-па-па, чекайте на наступне відео, до нових зустрічей.